Вітаю! Ті, хто давно підписаний на цей канал, напевно бачили, що я тут регулярно публікую посилання на вакансії у прес-службах для фотографів, відеографів, журналістів та інших навколомедійних професій. Тому що потреба в таких спеціалістах у війську є, і вона постійна. І в коментарях пан Кактусьонуш, якщо я правильно прочитав, задав досить гарні питання стосовно того, якими якостями треба володіти, щоб служити у військових комунікаціях. Тож я зібрав думки на цей рахунок у багатьох інших пресофіцерів, і в цьому відео спробуємо разом у цьому всьому розібратися. Погнали, буде цікаво. Пара слів взагалі про історію прес-служб у війську. Загалом на початок війни в 2014 році прес-служба існувала фактично лише в Міністерстві оборони. Плюс було декілька військових медіа, газет, журналів та телестудій, які робили окремі передачі. Але це все швидко пішло в історію, оскільки з 16 по 18 рік відбулося роздержавлення друкованої преси, і всі ці видання пішли лісом, будучи просто або знищені, або реформовані в формат онлайн-ресурсів. Що важливо в контексті нашої історії, так це те, що як таких прес-служб на рівні військових частин не існувало. І це з нами в 2014 році зіграло поганий жарт, тому що запит на інформацію від громадськості був величезний, а надати її було по факту нікому, оскільки всі ці військові медіа, які я згадав раніше, по факту ніхто крім самих військових не читав і не знав. Назовні ця інформація майже не виходила, а працювати з цивільними журналістами військові не вміли і у більшості випадків просто боялися та уникали тому, бо фіг його знає, що вони там знімуть чи напишуть. На відміну від цього, російські бойовики з так званих ЛДНР дуже активно розносили свої бредні по всім ЗМІ, світовим в тому числі, так само і з українського боку повилазила купа хайпожерів інфоциган, які зробили собі медійну славу на темі війни, яку потім з різним успіхом навіть монетизували у політичній сфері. Так чи інакше, десь у вищих кабінетах вирішили, що досить цього неподобства, і вирішили створити прес-служби на рівні військових частин та угруповань. Ця вся історія розтягнулася на весь 15-й рік і з того часу мала багато змін як по своїй структурі, так і по назвам. Зараз вся ця історія називається комунікації, і правильно казати не пресофіцер, а офіцер чи сержант відділу комунікацій. Але я старообрядець, тому <laughs> кажу пресофіцер. Просто тому, що цивільні журналісти вже звикли до такої назви. Крім назви, змінювався і штат цих прес-служб в частинах. Спочатку це була одна людиняка в статусі помічника командира, і в такому випадку ти мав робити приблизно все: дизайнити якусь графіку, фотографувати, знімати, монтувати відео, писати тексти, вигулювати журналістів, моніторити, що там про вас пишуть в медіа та соцмережах і так далі. Зрозуміло, що це було дуже складно і практично нереально насправді робити самому це все на гарному рівні. Тому з часом додали ще одну людину, потім з часом ще. Всі ці посади були офіцерськими, що створювало дуже багато складнощів для медійників, які і прагнули би піти в прес-службу, але не маючи військової кафедри та навіть вищої освіти, цей шлях був для них закритий.
Тому з часом ввели посаду військового фотографа сержантську, і станом на зараз обмежень для того, щоб піти служити у пресслужбу, практично немає. То що треба, щоб бути пресофіцером? Я пішов з цим питанням до знайомих пресофіцерів, тож давайте спочатку послухаємо їх думки, а після цього я спробую це все підсумувати і додати свого бачення. Почнемо з майора Анастасії Бобовнікової з комунікаційного підрозділу Командування сил підтримки. Інтерв'ю з нею про роботу речницею оперативно-тактичного угруповання Луганськ є тут на каналі, і там теж багато цікавого про власну роботу пресслужби, так що раджу і його подивитися. Тож, їй слово.
Ідеальний пресофіцер – це той, хто готовий вчитися плюс трохи не засцяти. Щоб ви мені повірили, розкажу про себе. Мене звати Анастасія, мені 34 роки, і я майбутнє української реклами в минулому. Однак ось вже 9 років я займаюся журналістикою у Збройних силах України. На цивілці я мала доволі опосередкований стосунок до медіа, якісь статті в літературних журналах, якась мінімальна робота за кордоном. <clears throat> Натомість два молодих і перспективних роки, коли все тільки починається в житті, я віддала рекламі. Поки не трапився 14-й рік. Тоді я вирішила, що піду у військо, підписала контракт у 16-му році і потрапила у прес-службу 53-ї окремої механізованої бригади як прес-солдат, а потім з отриманням офіцерського звання як начальник служби зв'язків з громадськістю бригади. Я пройшла усі щаблі від підлеглої до керівної посад, офіцера в командуванні сухопутних військ, спецкора на військовому телебаченні в Міністерстві оборони. Мені доводилось керувати прес-службою в оперативно-тактичному угрупуванні Донецьк у далекому 17-му році і бути речницею ОТУ Луганськ зовсім нещодавно. Я спробувала фактично усі можливі морально-сексуальні насолоди, які пропонує робота з медіа у Збройних силах України. Однак моїми вихідними суперсилами були лише курси такмеда і вміння генерувати ідеї, які зазвичай втілював хтось інший. Тепер я вмію знімати, вмію монтувати в Adobe, створювати графіку, фотошопити, писати тексти, вести соцмережі, спілкуватися в ефірах, водити авто, стріляти з автомата і робити ароматичні свічки. Я не всім цим займаюся прямо зараз, але досі в мені горить бажання вчитися новому. Зараз мій краш – моя новенька камера. Не завжди була техніка, не завжди була машина, не завжди був відповідний досвід. Але сміливість стрибнути головою у холодну воду і бажання вчитися привели мене туди, де я є зараз. І якщо хтось серйозно вирішив отримати такий досвід, то запасіться бажанням змінюватися і вчитись. А ще дрібкою сміливості почати цей шлях.
Начальник відділення комунікації 55-ї окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ» майор Андрій Безрук написав мені наступне. Найголовніша якість – готовність постійно вчитись і вміння вести репортажну зйомку. Війна зараз відбувається в такому режимі, що на вогневій позиції довго світло не повиставлятимеш і камери не порозставляєш. Вмій впіймати потрібний момент, живі емоції, надію та міць в очах захисника України. Заради цього ми і служимо. Кінець цитати. Складно не погодитись, а тепер послухаємо ще думку Андрія Міхейченка, людини з неймовірним досвідом, який зараз начальник відділення комунікацій в 55-ї окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Виговського.
Ну, перше, без досвіду роботи працювати можна. І я якби був дотичний до створення прес-служб в кількох бригадах. В 93-й у нас непрофесійні журналісти. Переважно були всі непрофесійні журналісти без досвіду роботи в ЗМІ. В 53-й я хлопчика зробив, він просто був художник, цікавився візуальною частиною, навчився фотографувати, у нього було художнє бачення. Навчився обробляти, навчився робити відео і монтувати його. То було бажання. 19 років хлопчику, і він вже давно працює в цьому і має успіхи. Тобто досвід бажаний, але не обов'язковий. Зазвичай хочуть, щоб всі були універсальні, тим більше за державний кошт це, в принципі, щоб не мати в одній людині кілька фахівців. Я вважаю, що один з головних критеріїв це має бути інтерес до цієї справи, бажання постійно навчатися, поєднувати знання і стратегічного рівня, тобто розуміти державні наративи і загальновійськові наративи, слідкувати за ними, за тенденціями, що пишуть вищі органи, про що говорять лідери військово-політичного керівництва. І одночасно бути експертом в тактичній ланці. Тобто, якщо ви напишете херню, яку побачать воєнні, вони вас висміють. Ви пишете і для цивільних, і для військових. Тобто воно должно бути не придурковато. Воно должно бути хоча б трошки грамотно. Ну, безумовно, з точки зору граматики, орфографії, пунктуації, чим у нас всі грішать зараз повально. Так і з точки зору термінології, логіки того, що ви кажете. Ще важлива риса, бажано, зараз це складніше, ніж раніше, щоб у людини був трошки бойовий досвід. Це бажано такий досвід мати. Досвід саме бачити реальну війну і реальну бойову роботу, і чим вони живуть, люди, в яких умовах вони живуть. Тоді ви будете рефлексувати, у вас буде відчуття емпатії до цього якесь, ну, тобто, Ви це пережили, ви знаєте, про що ви пишете. Я думаю, що в майбутньому пресофіцеру теж має сенс навчитися літати на дроні, мати свій дрон, тому що деякі моменти краще знімати зверху, корисно. Тож я головною рисою і критерієм відбору я б назвав би такі якості, як загальна ерудованість людини, бажання навчатися, отримати постійно нові знання. Це важка така праця, то вигорає людина дуже часто після цього, тому що йде емоційне напруження, психічне, психологічне. Стисло формулюючи, на роботу має бути у людини ерекція. Якщо вам це не подобається, ви до цього відноситесь формально. Нічого, вам треба міняти професію. Можна в ній жити, але успіху великого не буде. Резюмуючи, робота цікава, захоплива, ну, якщо це людині цікаво. Бо є люди за складом характеру, вони нічим не цікавляться. Ну, кажуть, мені пофіг. Не б'ють і слава Богу. Ось, виматуюча робота, невдячна робота, але цікава. Бажаю удачі. Буду радий, якщо це комусь допомогло. Дякую.
І Оксана Чорна, начальник відділення комунікації 23-ї окремої механізованої бригади, інтерв'ю з якою також є тут на каналі, вона написала більш детально. Для тих, хто відео просто слухає, я начитав роботом тексти, які прислала Оксана, тож якщо вам ріже вухо, то можете просто прочитати з екрану та промотати, є мітка на таймлайні.
Чи можна стати пресофіцером без досвіду і які критерії? Думала, що запишу відео за раз-два. Але подумала ще раз. І сіла писати ручками. Бо не все так просто, як здається. Можна пафосно заявити, що критерії високі і без досвіду нічого не вийде. Але насправді це не так. Хуйовим пресофіцером може стати будь-хто. Тут не потрібен ні досвід, ні техніка, ні навіть бажання. Обіймеш цю майорську посаду і кілька разів на тиждень будеш викладати по кілька фоточок, знятих телефоном, де на кривих кадрах перекошені, зеленуваті обличчя переляканих солдатів. Пересвічене небо, косий горизонт, ні сюжету, ні композиції. Тренування. Важлива частина життя підрозділу. Написав і повернувся до залипання в тіктоці. На позиції виїжджатимеш тільки коли тебе вздрючить комбриг. І коли вже не діятимуть відмазки на кшталт, нема машини, не вмію водити, нема фотика об'єктива картки пам'яті ручки із жопки або солдати не хочуть фотографуватись. Командиру доведеться заморочитися.
Знайти, хто тебе забере, відвезе, домовитися з підрозділом, куди поїдеш, дістати тобі хоч якусь техніку. Результати однієї зйомки розтягнеш на 10 постів. А то єдиний виїзд на позиції згадуватимеш увесь рік. Хоча найчастіше командир думатиме тільки про бойову роботу. І йому точно буде не до тебе. Тому, якщо хочеш і далі бути хуйовим пресофіцером, ніхто тобі в цьому бажанні не завадить. А от щодо критеріїв для нормального пресофіцера, я б сказала, літописця історії своєї бригади, то тут усе набагато складніше. Судитиму по собі. Як по середньостатистичному пресофіцерові середньостатистичної бригади. Матеріальні засоби, необхідні для щоденної роботи, 1. Транспорт. Особистий. Один джип для пересування позиціями, з ребром, старлінком, болотяною гумою, і один бус, щоб возити майно і габаритні конструкції. 2. Техніка для зйомки. Мінімум дві камери преміум класу, у мене Nikon Z9 і Nikon D5. Лінійка об'єктивів 14, 24 мм, 24, 70 мм, 70, 200 мм, 50 мм, 105 мм, бажано світлосильні. Пара GoPro з запасними акумами, дрон з хоча б чотирма батареями та правильно прошитим пультом. 3. Освітлення. Багато і різного. Мікрофони. Штативи, фони, тримачі для фонів, кріплення для GoPro. Телесуфлер. 4. Комп'ютер. Потужний, швидкий. І купа зовнішніх дисків. Ще краще – сервер. 5. Засоби особистого захисту. Бронік, каска. Їх, звісно, видадуть. Але не ті, в яких реально можна працювати. Каска має бути фест із кріпленнями для GoPro та навушників, бронік, зручний і легкий. 6. Ружжо. Добре, що дозвіл тепер можна зробити. І є можливість обрати, чим відстрілюватись від дронів. Автомат не підійде, потрібен дробовик. Нематеріальні навички, 1. Водіння. Своєї та будь-якої іншої автівки. Щоб сів і поїхав. Ніхто тебе возити не буде. 2. Зйомка. Фото і відео. Якісно. Щоб тебе просили приїхати пофоткати. Вміти виставити світло, записати звук, розставити камери на будь-яку зйомку, від нагородження до вогневих позицій артилерії і піхотних нір. Камерами і дроном. 3. Обробка. Фото у Photoshop, відео в Premiere або DaVinci. Добре, якщо ще трохи шариш у дизайні. 4. Верстка в InDesign.
Брошури, журнали, календарі – це також твоя робота. 5. SMM. Усі соцмережі, від Facebook до TikTok. Дуже добре, якщо в тебе є розкручені особисті сторінки, зможеш просувати бригаду через особистий бренд. 6. Тексти. Писати грамотно та креативно. Навіть якщо користуєшся ШАІ. 7. Комунікабельність та емпатія. Щоб міг розговорити будь-якого бійця на інтерв'ю і домовитись із будь-яким командиром. 8. Ораторські здібності. Будеш виступати на телебаченні, давати інтерв'ю та бути спікером. 9. Іноземні мови. Вільна англійська. Добре, кілька мов. 10. Зв'язки в медіатусовці. Я цей актив розвиваю вже під час служби. 11. Бойовий досвід. Обов'язковий. Щоб знати, як діяти в різних ситуаціях, уміти надавати першу допомогу, влучно стріляти, розбиратися в зброї, вибухівці, техніці. Без цих нюансів вижити буде складніше. І круті кадри знімати теж не вийде. Звісно, якщо вмієш робити сайти, розбираєшся в ОЗНТ і можеш швидко освоїти модні застосунки, це значно полегшить життя. Інакше доведеться шукати, хто це буде робити за тебе. Усього цього має вистачити, щоб бути нормальним пресофіцером. А якщо прицілюєшся на начальника прес-служби, тут потрібна команда. І трохи вміння організовувати роботу та керувати людьми.
Оксана, звичайно, прям дуже високі вимоги насипала, хоча загалом це все, що дійсно треба прес-службі, хоча й не обов'язково прям кожному в ній. Ми потім ще списалися на Фейсбуці, і вона уточнила, що це скоріше вимоги для начальника прес-служби, тому що як командир, начальник групи комунікації має знати та розуміти, які реальні вимоги можна ставити до своїх підлеглих, які їм терміни виконання завдань задавати і так далі. З цим я не можу не погодитися, все, в принципі, абсолютно вірно. Ну і по майну, особливо по техніці, це зрозуміло, в принципі, питання до всієї групи. Я додам, що багато з чого можна докупити чи навчитися вже в процесі служби, оскільки, на жаль, Оксану не можна клонувати, а таких крутих людей, як вона, не так насправді і багато. Плюс сильно залежить від того, який штат прес-служби у вашій частині і хто з вами, власне, служить. В деяких частинах, як правило, тих, про які найбільше говорять і пишуть, ви їх, скоріш за все, всі знаєте, прес-служба може складатися з 5, 7 і більше людей, тому є можливість поділити обов'язки так, щоб кожен займався чимось конкретним. І в такому випадку немає необхідності в таких універсальних солдатах, як описала Оксана. Але часто, так, людей мало, а задач багато, тому хочеш не хочеш, доводиться вчитися і розвиватися у багатьох сферах одночасно. Наприклад, я до війни взагалі знімав практично виключно в студії, переважно рекламу. Ну і у подорожах якісь пейзажики собі на згадку. Тобто знімати в репортажному жанрі, працювати з відео і багато чого іншого я навчився вже під час служби.
В мене була військова кафедра, тому в 2014 році я робив фото зі спалахом на 125-мм гармату танка. А от з 2015 року я вже став пресофіцером, і оскільки тоді було офіційно перемир'я, то в мене був час підтягнути необхідні навички. Скоріше за все, вам так не буде, тому краще починайте вчитися вже зараз. Або шукайте підрозділ, в якому необхідний конкретний фахівець за вашим напрямком. Вакансій насправді багато. В описі до відео я кину пару сайтів, на яких вони публікуються, тож можете подивитися самі. Плюс те, що попадається мені на очі, я публікую в постах на цьому каналі, тож підписуйтесь і заглядайте час від часу. Але так чи інакше, хоча б на базовому рівні треба вміти знімати фото-відео та вміти з цим працювати. Тому що хтось з вашої команди може захворіти, піти у відпустку чи просто бути озадаченим чимось, і треба бути готовим підмінити колегу, тому що комунікації процес безперервний. Стосовно обладнання, в деяких бригадах є службова фототехніка та ноутбуки, але, як правило, воно дуже давнє і слабеньке. Зазвичай це щось типу Nikon D5500 з об'єктивом 18-55. Не те, щоб це погана камера, якою нічого не можна зняти, це зовсім не так. Але, звичайно, що професійна техніка високого рівня значно спрощує задачу. Ноутбук, якщо є, то, скоріш за все, теж буде старий, як гімно мамонта. І навряд чи ви зможете на ньому щось змонтувати, хіба що працювати з документами та вести соцмережі. Тому загалом наявність власної техніки завжди буде плюсом і додасть вам комфорту в роботі. За наявності доброї волі командира можна буде щось закупити за гроші частини, але трохи ідіотські правила закупівель для державних установ, якими в тому числі є військові частини, роблять цей процес закупівель окремим колом пекла, тому частіше просто купити самому собі все необхідне, ніж зв'язуватися з цією історією. Тому, власне, і в мене в більшості випадків все своє. Окрема частина роботи у військових комунікаціях – це, власне, комунікувати. Одна з складових цього процесу – виступати в ролі речника, даючи коментарі журналістам. Про це ще раз раджу подивитися інтерв'ю з Анастасією, ми там прям детально обговорили цю сферу діяльності, тому не буду тут окремо зупинятися. Інша складова – це, власне, робота з журналістами. Тому вміння просто нормально спілкуватися і домовлятися з людьми завжди солідний плюс. Не лише в прес-службі, звичайно, а взагалі в житті значно краще бути нормальною людиною, а не гімном. Спілкування з пресою також допомагає наявність у вас певного досвіду в медіа, просто для розуміння того, що від вас вони хочуть. Але це не вища математика, тому в цьому відносно просто розібратися на ходу. Знов-таки на рівні свого підрозділу треба знайомитися з різними хлопцями та дівчатами, до яких ви потім зможете їздити самі, їх знімати чи привозити до них журналістів.
Тому що не варто уявляти, що раз ви військовий, то можете лазити де завгодно. Ні. Теж треба попереджати, домовлятися з командиром того чи іншого підрозділу і так далі. Для цього треба мати контакти і налагоджувати внутрішню комунікацію з побратимами та посестрами, щоб вас знали, вам довіряли і вас запрошували, і взагалі були раді бачити. Тобто, знову-таки, не треба бути людиною-какахою по відношенню до них. Часто прості дрібнички роблять значну різницю. Скинути фото після зйомки, привезти піцу на позицію, десь збір розмістити на їх потреби, чи домовитись з волонтерами, навіть просто нормально поговорити. Це просто декілька з прикладів. Також важливо хоча б орієнтуватися у питаннях озброєння та військової техніки. Тому що все, що ви напишете чи скажете, будуть чути в першу чергу інші військові. І тому дуже бажано не ляпати дурні, тому що, по-перше, ви представляєте весь підрозділ, а по-друге, ставлення побратимів та посестер до вас буде краще, якщо вони бачитимуть, що ви не просто потякаєте, що попало, а дійсно свій, в темі, знаєте, про що кажете. Плюс, якщо ви або журналісти записують з кимось інтерв'ю, то людина може обмовитися чи теж чогось не знати, і щоб потім не було дуже невдобно, коли вийде матеріал, варто одразу щось підказати чи виправити. Інформації по цьому дуже багато, можете підписатися, наприклад, на Мілітарний. Це, мабуть, найбільш експертний ресурс усього навколо військового двіжу, тож можу сміливо радити почитати їх сайти і дивитися їх подкасти на Ютубі. Ще, як бачите, більшість з пресофіцерів, кого я запитав, звертає увагу на наявність бойового досвіду. Це і, на мою думку, дуже важливо, тому що це і просто ваше розуміння процесів, і, власне, досвід, який допоможе не підставлятися самому, не бути обузою для інших. Плюс, коли ви супроводжуєте цивільних журналістів, зможете допомогти і їм не творити фігні і повернутися живими здоровими до рідної редакції. Якщо ви тільки плануєте мобілізуватись, то спочатку просто тримайтесь і слухайте більш досвідчених побратимів. Поки не мобілізувалися, пройдіть курси такмеду, навчіться користуватися турнікетом, накладати перев'язки і так далі. Враховуючи, що Раїся постійно обстрілює мирні міста, то ці навички не будуть зайвими для будь-кого, не лише для військових. Бо прилетіти зараз може будь-коли і будь-куди. Ну і, звичайно, при мобілізації чи підписанні контракту ви в будь-якому випадку пройдете курс базової загальновійськової підготовки, де вас поднатаскають у всьому, що може знадобитися, в першу чергу. Знання іноземної мови, в першу чергу англійської, взагалі складно переоцінити. По-перше, англомовний YouTube. Це неймовірна база знань по всьому, чому завгодно. По ньому ви завжди можете і монтаж вивчити, і обробку фото підтягнути, і взагалі все на світі. Плюс часто необхідно спілкуватися з іноземними журналістами. Це краще робити, звичайно, напряму. Так, вони часто наймають тут фіксерів, які виступають перекладачами, але я часто ловив цих фіксерів на тому, що вони перекладають так не дуже точно. Тому що або лініво, або самі не розуміють, що взагалі відбувається, або не розуміють контексту та ситуації. Коротше кажучи, іноземна мова – це завжди плюс.
Важливо зауважити, що для служби у прес-службі взагалі немає ніяких обмежень по статі. І в цій сфері служить дуже багато крутих дівчат, які роблять фантастичну роботу. Тож, пані, вам окреме запрошення. Ви однозначно можете стати частиною цієї команди. Зверну увагу, що в деяких родах видах військ може бути обмеження по здоров'ю чи віку. В ті самі ССО, ДШВ чи морську піхоту навряд чи захочуть бачити якогось доходягу. Та й ви самі не стягнете бігати за тими крутеликами. Десь у сухопутних військах чи ТРО там, наприклад, вимоги по здоров'ю та віку будуть значно легші. Але якщо здоров'я дозволяє, то підтягнути фізуху і трохи качнутися можна самостійно, без дорогих спортзалів. Командування сил спеціальних операцій навіть програму тренування публікувало, розраховану на 5 тижнів, щоб прокачатися перед спробою пройти відбір до ССО. Я кину посилання в описі до відео також. Ми тут наговорили багато різного та страшного, але загалом, якщо ви гарний спеціаліст в якійсь сфер, типу фото, відео, журналістики, SMM, написання текстів, маркетингу, дизайну, це все дуже потрібно у прес-службі. Якщо ви готові розвиватися та навчатися, все інше ви цілком можете підтягнути та вивчити в процесі. Для резюме, звичайно, акцентуйте увагу на тому, що може бути корисним для, власне, вашої служби. Це знання мов, знання програмного забезпечення якогось, досвід у сфері, наявність, можливо, якоїсь власної апаратури – все це буде плюсом. Якщо є якісь досягнення у сфері, також вказуйте. Якщо ви себе не похвалите, ніхто за вас цього не зробить. Навіть якась відзнака за визначні досягнення у фотографуванні котиків чи написання статей про покращення якості коров'ячого калу також буде плюсом. Наявність військової кафедри також плюс. Зауважу, що якщо у вас є вища освіта, то в армії є можливість присвоїти офіцерське звання молодшого лейтенанту після проходження курсів, тож, в принципі, це також є плюсом, якщо ви плануєте розвиватися та робити подальшу кар'єру у цій сфері. Тож, як бачите, і потреби є у самих різних спеціалістах, у тому числі доволі вузьких. І в армії, насправді, зараз навіть між різними частинами є певна конкуренція за гарних спеціалістів. Тому немає чого боятися, ти потрібен. Ти можеш зробити свій внесок і бути корисним. Звичайно, служба в армії – це не прогулянка полем з квітами. Це робота 24/7, без вихідних, без перерв, це часто проживання в не найкращих умовах і так далі.
Апартаменти люкс. All inclusive. Навіть ванна. О.
Як ви вже чули, це дуже різнопланові завдання, не лише фото та відео. Тепер ви, мабуть, розумієте іронію цієї моєї футболки. Це цитата одної поважної особи, яка зарядила, що прес-служба ніхуя не робить, тільки кнопочку на фотіку нажимає. Легенда. <laughs> Тож, прес-служба в армії – це дуже цікава робота. Я от вже 10 років цим займаюсь, і мені все ще не набридло, як бачите. Тут ви зустрінете самих крутих в світі людей, почуєте самі неймовірні історії, побачите самі неймовірні факти та ситуації. Після цього та цивільна робота Та кому вона взагалі треба та уныла сіра і скучна цивілка? Ви один раз поїдете на якомусь танку чи політаєте гелікоптером і будете дивитися на всі ці Мерседеси Бентлі як на гімно, я гарантую це. Коротше кажучи, навіть з особистого інтересу це дуже крута та цікава сфера занять, яка, крім того, ще й трохи наближає нашу перемогу. Мільйонером ви, звичайно, не станете, скоріше навіть навпаки, але скучно чи соромно вам точно не буде. Тож особисто раджу. А там далі самі вирішуйте.
Війна за розкладом. Видно, не видно. Отак.
А що там обід?
Не знаю. У нас перехав.
Ці
Жрем семки і смажем.
Але щоб ви не вирішили, головне – допомагайте Україні. Наближайте перемогу в армії чи тилу. Тому що, допомагаючи Україні, ви допомагаєте самі собі. До нових цікавих зустрічей. Па-па.